Тепло та сердечно зустрічали своїх гостей вчителі та учні школи.
Ми раді вітати вас на рідній землі. Для людей відкрита наша хата біла, тільки б жодна кривда в неї не забігла.
Запашні короваї із рук наших мигалівчан приймали дружина Анатолія Гарматюка Ніна Михайлівна, голова Барської райдержадміністрації Микола Васильович Радіонов та голова Барської районної ради Ольга Іванівна Помилуйко. Серед запрошених були також делегація письменників Вінниччини на чолі з Василем Дмитровичем Копцем, секретар Київської організації спілки письменників України Валентина Козак, делегація освітян із міста Чортків Тернопільської області, рідні Анатолія Панасовича Гарматюка, син Роман, сестра Неоніла, двоюрідний брат, а також завідувач районним відділом освіти Юрій Леонідович Маліновський, завідувач районним методичним кабінетом В'ячеслав Романович Козак, освітяни нашого міста. І ось, нарешті, хвилююча мить відкриття музею. Традиційне перерізання стрічки, і всі присутні побачили світлу, акуратну кімнату, відремонтовану педколективом школи за допомогою районного відділу освіти та експонати, які були люб'язно надані дружиною видатного поета-гумориста. Ось робоче місце гумориста, письмовий стіл, за яким він створював свої байки, фейлетони, гуморески, ручка, друкарська машинка, що пам'ятає руки Гарматюка, є книжкові полиці з улюбленими книгами поета. Є в кімнаті музею і куточок рідного дому нашого славетного земляка, копії його перших творів і, звичайно ж, світлини. Світлини з творчих зустрічей, зустрічей на рідній землі, світлини сімейного архіву. Екскурсоводами були кращі учні школи. За допомогою своїх вчителів діти змогли підготувати змістовні розповіді про дитинство, життя та творчість сатирика.
Викладав загальну географію та історію, а в Мигалівцях математику. А мати Катерина Якимівна викладала українську мову та літературу. Оскільки батьки більшість часу приділяли роботі, вихованням хлопчика займалася його бабуся Клава, в якої молода сім'я жила на квартирі.
Свято з нагоди відкриття музею розпочалося композицією на пісню «Моя Україно», слова до якої написав Анатолій Панасович Гарматюк.
Де отчу хату стереже калина, де хрест мовчання тата береже, тут почалась для мене Україна, тут джерело моєї долі б'є. Я тут з дитинством тихо попрощався, під сіль пішов у зболені світи, та скрізь зі мною мами ніжна казка, вишивані подільські рушники. В думках додому часто дуже лину, нараз лишивши клопоти міські. Які тут ранки милі солов'їні, а восени як тужать журавлі.
У підготовці та проведенні свята активну участь взяли вчителі, учні школи, жителі села.